Всім привіт, друзі! В цьому випуску Довбик розповів, яка є ймовірність того, що Жирона придбає Шапаренка. Жирона продасть Циганкова, куди перейде українець. Динамо знайшло гравця на позицію захисника та готує трансфер. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков під час літнього міжсезоння перейде у відомий клуб. Він матиме реальний шанс виграти трофей. Жирона готова продати Циганкова, щоб поповнити клубну скарбницю, повідомляє Туто Меркато. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков залишається одним із лідерів своєї команди. Каталонці готові до відходу хавбека, якщо це принесе клубу фінансову вигоду. Влітку Жирона може отримати пропозицію щодо трансферу одразу декількох гравців, серед яких є і Циганков. У послугах Віктора Циганкова зацікавлений міланський Інтер, який веде боротьбу за чемпіонський титул у серії А. Тренерський штаб Нерадзурі на чолі із Сімоне Індзагі хоче додати креативності середньої лінії команди. Віктор Циганков опинився у списку футболістів, якими цікавиться фіналіст Ліги чемпіонів 2023. Інтер запропонує за Циганкова 27 мільйонів євро. Якщо Жирона погодиться на такі умови, частина коштів дістанеться київському «Динамо». Саме про таку умову домовилися український та іспанські клуби у сезоні 2023-2024. Віктор Циганков зіграв за Жирону 21 матч. Він забив 6 голів і зробив 3 результативні передачі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ексклюзивних інсайдів українського футболу. Посилання в описі під цим відео. Довбик і Циганков можуть отримати в Жироні ще одного гравця збірної України. За ексклюзивною інформацією «Футбол 24», каталонський колектив цікавиться правим захисником «Динамо» Олександром Тимчиком. По завершенню сезону Жирону покине Ян Когуту, тому клуб шукає йому заміну. Мічел звернув увагу саме на Тимчика, за яким спостерігають уже певний час. Вказується, що іспанська команда думала над трансфером 27-річного українця взимку, але через травму вирішили відмовитися, та до цієї ідеї збираються повернутися наприкінці сезону. За оборонця «Динамо» Жирона готова викласти 3-4 мільйони євро. Поточного сезону Тимчик зіграв у 16 матчах за «Динамо» і навіть відзначився двома голами. Напередодні літнього трансферного вікна керівництво київського «Динамо» продовжує шукати гравця на позицію центрального захисника.
Один із кандидатів на трансфер у столичний клуб виступає у чемпіонаті Аргентини. «Динамо» готове до переговорів з агентами відомого гравця, повідомляє Марка. Київська команда під проводом Олександра Шовковського продовжує перемагати в офіційних матчах. Однак при цьому «Динамо» пропускає багато голів. Столичний клуб продовжує шукати ще одного центрального захисника. Згідно з версією іспанських журналістів, київський клуб хоче запропонувати контракт молодому універсальному аргентинцю Валентину Гомесу. Влітку у 20-річного футболіста закінчиться контракт із клубом Велес Сарсфілд. Гравець стане вільним агентом. Це означає, що він може перейти до «Динамо» безкоштовно. Проте київський клуб має мало шансів переконати перспективного футболіста переїхати в Україну. Їм цікавляться багато європейських грандів. Серед них виявилися Дортмундська Борусія та мадридське Атлетіко. Орієнтовна трансферна вартість молодого гравця складає 8 мільйонів євро. Навіть якщо переговори з представниками Валентина Гомеса завершуватимуться невдало, «Динамо» продовжить пошук центрального захисника. Це може бути або український футболіст, або вільний агент із закордонного чемпіонату. Український форвард Жирони Артем Довбик підтвердив Трендецю, що каталонському клубу цікаві Олександр Піхальонок та Микола Шапаренко. У них різні фінансові ситуації. Якщо Піхальонка ще можна якось вирвати, то, думаю, з «Динамо», Шахтаря без шансів, сказав Довбик. У грудні комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман сказав, що інтересу до Піхальонка з боку західних клубів немає. Жирона – це на рівні чуток. Воротарська позиція в Реалі може зазнати неочікуваних змін. Вершкові готують нового заступника для Тібо Куртуа. Лунін не залишиться в ролі другого воротаря Реала та покине команду у 2025 році, коли завершиться його контракт, інформує Реал Мадрид Ексклу. Повідомляють, що з українцем вже домовились про його відхід. Кепа також не залишиться в команді та повернеться до Челсі, якому і належить. Іспанські журналісти зазначають, що Лунін продемонстрував свою якість під час поточного сезону, вигравши роль беззаперечного номер один в іменитого конкурента. Як наслідок, Мадрид висловив твердий намір продовжити контракт, але Андрій має інші плани. Воротар збірної України хоче продовжувати грати і насолоджуватися такою значною кількістю хвилин, яка є зараз, коли він посунув Кепу на лаву запасних. Однак Мадрид усвідомлює, що не може запропонувати цього Луніну, коли Тібо Куртуа повернеться на поле. Натомість Реал знайшов воротаря, який стане другим номером після бельгійця. Це 26-річний Альваро Вальєс з Лас Пальмаса. Цікаво, що іспанець може прийти на місце українця безкоштовно у 2025 році, а клуб заздалегідь працює над цим трансфером. Нагадаю, Андрій Лунін виступає за Реал з 2018 року. Загалом українець відіграв 36 матчів за вершкових у всіх турнірах. У 13 Іграх йому вдалося зберегти свої ворота сухими. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!